Ці тести, про які ми з вами говорили, вони покликані виявити хворобу на тих таких початкових стадіях. Тобто, коли людина ще повноцінний учасник суспільства, по ній ще немає жодних ні візуальних, ні когнітивних змін. Тобто, коли людина ще от так не ввійшла в цю хворобу, то вона десь там, можливо, на психотерапії, не по запиту залежності, поговорила з своїм терапевтом, і терапевт вирішив так запитати от такий перелік питань, щоб зрозуміти, чи є в людини оцей такий рух до проблеми. Або, наприклад, лікар-нарколог під час проведення профілактичних оглядів так само запитав людину, як в неї справи з алкоголем, зокрема. І по цих питаннях зрозумів, ну, що людина рухається вже до хвороби.